Кинутий колгосп. Погнали дивитись. Ще подивимося, що тут таке є. Йопта. Дивіться. Та ти що? Пожарный резервуар. Кстати. Там от в кущах друга штука, погнали, подивимось. Ось, о, це перший, там. <clears throat> Це другий. Ще буду шукати, де на нього залізти. Дивіться. О. О! У! Всё. Ух, та ну нахер. Короче, лізти туди я не хочу, представляю, що там, ну, в принципі, те ж саме. Дивіться, яка краса. Пчоли аж гудять. Погнали далі. Ось воно. Ось. Там, короче, склади. Тут колгосп. Чули? Ти багатниця може зараз.